У Мукачеві триває один із найбільших в Україні фестивалів домашнього вина. «Червене вино дві тисячі сімнадцять» відбувається традиційно напередодні Старого Нового року із тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого. сорок кращих виноробів Закарпаття протягом п'яти днів частуватимуть гостей фестивального містечка найкращими взірцями сонячного напою власного виробництва. Родина Ноть винороби у п'ятому поколінні. Вино виготовляють виключно із винограду, вирощеного власноруч. На фестиваль привезли із десяток різновидів. Усі вистояні щонайменше один рік у чотирьохсотлітніх дубових бочках.
Раніше виключно у нас на Україні туристи знали лише напівсолодку або десертну категорію. Тепер вже все ж таки можуть відрізнити і сухі вина, тобто вже приймається це все, і це дуже приємно. Молодь більше сприймає напівсолодкі, десертні вина, а все ж таки старше покоління вже переходить до сухих вин.
Виключно сухе вино європейських сортів привіз на фестиваль винороб Степан БРЕКОВСЬКИЙ. Каже, поціновувачі натуральних вин знайдуть те, що їм до вподоби.
Натуральне вино та сухе вино. Для мене найкраще, один найкращий сорт винограду, це називається блоубургер. Я можу вам показати, це блоубургер, це австрійський сорт винограда. І ще один сорт винограда, це є Черсегі Фюстереш, я можу показати, це угорський сорт винограда. Це новий сорт винограда, але теж сухе біле вино.
Білі, червоні, сухі, солодкі чи десертні. Винороби намагаються вгодити усім смакам потенційного покупця, тому більшість пропонує десятки різновидів сонячного напою. Пояснюють, навіть напій, виготовлений із однакових сортів винограду за однаковою технологією, у кожного винороба різний. Знайти смак, що повторюється, неможливо.
Із одного того самого вина, з одної тої ділянки, в одні самі бочки будемо закладувати вино, яке буде дозрівати, і воно в нас по-різному получиться. Тобто то є творчі вина, то є, то не завод, що може навіть в заводі один рік то одне вино, на другий рік воно зовсім інакше вже буде. Тобто міцність, спиртність, ароматиза-, а, а, аромат, який воно має мати, воно є, але воно не, не завжди має одинакову цукристість, не завжди має одинакову кислотність. Тому що ми не маємо тих лабораторій, які мають заводи. У нас є творчі вина. От як кажуть, як Бог дав, так і сміхи народили.
Закарпатські домашні вина особливо смакують туристам. Ціни у порівнянні з минулим роком зросли несуттєво. За літр вина просять від вісімдесяти до двохсот гривень.
Я дуже люблю Ізабелу. <laughs> Той запах винограду, воно пахне. От, хороший, і гламур, і багато є вин, які ми весь час купуємо тут, навіть замовляємо по інтернету. Е, такі є винороби тут, щоб перші місця зайняли.
Мы купили много, то мы купили и мускат белый, и, конечно же, троянда Закарпатья. То у нас друзья просили привезти, потому что они уже были, им до- дуже понравилось. И Кагор. Ну, то, конечно, то виноделов много.
А щоб вино смакувало краще, кухарі пропонують виключно закарпатські традиційні страви. Триватиме червене вино до неділі п'ятнадцятого січня. Організатори сподіваються, що морози і снігопади не відлякають туристів.